Ретроградний період, особливо Меркурій, він завжди нас повертає кудись туди. Те, що було, те, що було. І от якраз ті люди, які з вами спілкувалися, особливо ваші одногрупники, однокласники, брати, сестри, з якими ви давно не спілкувались, ваші родичі, яких ви давно не бачили, ваші сусіди можуть вам зустрічатися, якесь ваше старе оточення, з ким ви раніше підтримували контакт, можуть вертатися до вас, якось про себе нагадувати. Якісь можуть бути розмови, бо Меркурій в нас про комунікацію, про будь-які розмови, рішення. Можливо, будуть повертатися до вас якісь думки про те, що треба цю розмову завершити, треба це вже якось тут поставити крапку в якомусь питанні. Вже хочеться довести, знаєте, цю справу до кінця, і ви повертаєтесь ніби до того, що не завершили раніше. Тобто в нас, перепрошую за півнів, якщо вам чутно, <laughs> чи що це таке. Тобто в нас ретроградний період це тоді, коли ми перероблюємо.